Притулок для неповнолітніх не без гостей. Сюди завітала Анна Заячківська, цьогорічна міс України. Володарка почесного титулу не прийшла з порожніми руками, принесла із собою подарунки, зокрема каремати та фітнес-м'ячі. Красуня зізнається, що тут не вперше. Відвідувала цей заклад із християнською спільнотою і коли була студенткою.
Ем, Справами милосердя я ем, займаюся не, не тільки в той період, коли стала міс, або просто для камер. Е, Найбільше щирості, любові, напевне, і яких, якоїсь простоти можна, власне, з- зустріти в таких місцях.
Часто діти не хочуть повертатися назад до своїх родин, кажуть вихователі притулку. Тут вони не нудьгують. Влітку мають усілякі захоплення від малювання до співу.
Плачте, мамо, не плач єдина, за тебе молиться щодня твоя дитина.
Восени опановують шкільну програму. Деякі відвідують творчі гуртки.
Ну, в цьому закладі є все, що потрібно і що не потрібно. Він повністю забезпечений. Ну, дуже багато спонсорів є, які допомагають нам.
Притулок для неповнолітніх цього літа поповнився трьома десятками дітей. Різні спонсори та доброзичливці щоразу допомагають закладу, каже завідувач притулку.
Допомагають нам іграми різними, допомагають нам одягом, взуттям, канцтоварами, миючими засобами. І також допомагають нам в вихованні наших діток. Тому що любові забагато не буває, і кожна дитина потребує якнайбільше любові. Вона не отримала її в сім'ї, і ми стараємося цю любов надати в нашому закладі.
В майбутньому на основі притулку створять новий заклад – обласний соціально-реабілітаційний центр для дітей. Залучать більшу кількість психологів. Також термін перебування малечі збільшиться до дев'яти місяців. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.